Оле-Лукойє крінжова версія. Цікава версія для вивчення англійської мови. Частина перша. Гіперлуп до сну. Hyperloop to sleep. Жив був пацанчик, there was a boy, на ім'я Марко. Йому було десять років, і він мав дві головні проблеми в житті. Один. Його телефон, his phone, завжди сідав у найважливіший момент. Два. Йому було максимально лінь, too lazy, вчити англійську. Одного разу, one day, коли Марко зависав у Тіктоці, scrolling TikTok, у вікно залетів чудак, a strange guy. "Йо, я Оле-Лукойє! Yo, I'm Оле-Лукойє", заявив він, діставши з кишені глічові окуляри. Glitchy glasses. "Чел, хто ти? Bro, who are you?" "Я твій нічний вайб. I'm your night vibe. Наставник по снам. Dream mentor. Кринж. Кринж." Оле-Лукойє навіть не звернув увагу. Didn't care. Він тицьнув Марку окуляри на ніс. Put glasses on his nose. І хлопець миттєво відчув, що світ навколо почав морфити. The world started morphing. Марко глянув униз, looked down. Замість його кімнати під ногами був гіперлуп, a hyperloop, який летів на всі бабки, speeding like crazy. "Що за діч? What the heck?" "Це твій перший урок англійської. This is your first English lesson", сказав Оле-Лукойє, спокійно сівши поруч. "Англійська через транспортний хаос? English through transport chaos? Так, бо ти не любиш вчитися нормально. Yes, because you don't like studying normally. Гіперлуп різко звернув. Took a sharp turn. І перед ними з'явилися дві вивіски. Two signs. Go fast – у напрямку космосу, toward space. Go slow – у напрямку старої бібліотеки, toward an old library. "Обирай, choose", сказав Оле-Лукойє. Марко глянув на нього. Looked at him. Очевидно, що go fast. Гіперлуп зірвався з місця, blasted off, і хлопця засмоктало в портал, sucked into a portal. Частина друга. Капсульний отель у космосі. Capsule Hotel in Space.
Марко відчув, як його вирубило, blacked out, а потім різко включився, snapped back. Він був у капсульному готелі, Capsule Hotel, який літав у космосі, floating in space. Що за треш? What the heck? Марко зірвався з ліжка, jumped out of bed. У дзеркалі, in the mirror, він побачив себе в скафандрі НАСА, wearing a NASA spacesuit. На стіні миготів неоновий напис, a neon sign was blinking. Ласкаво просимо в космічну школу. Вчися або зависнеш тут назавжди. Welcome to space school. Learn or float forever. Оле, це що за рофл? Оле, what is this joke? Це серйозно, it's serious, відповів Оле-Лукойє, сидячи у кутку з круасаном, chilling з круасаном. Як вибратися звідси? How do I get out of here? Легко. Easy. Виконай завдання. Complete the task. На екрані висвітився тест. A test appeared on the screen. Вибери правильний переклад фрази. I am lost in space. Я загубив свій space. Я загубився в космосі. Я загублений космос. Очевидно, другий варіант. Obviously, the second option. Нормально, not bad, сказав Оле-Лукойє, натиснувши кнопку. Стеля розсунулася, the ceiling opened, і в кімнату залетіли голографічні астронавти, holographic astronauts. Один простягнув руку. One reached out. Ласкаво просимо в екіпаж, курсант. Welcome to the crew, cadet. А якщо я не хочу в екіпаж? What if I don't want to join the crew? Тоді тебе викинуть в космос. Then you'll be thrown into space. Вау, класний вибір. Wow, great choice. Перед Марком з'явився ще один тест. Another test appeared. Який варіант правильний? I go sleep. I'm going to sleep. I will go sleep. Другий варіант. The second one. Раптом підлога під Марком зникла. The floor disappeared under him. І він почав падати. Started falling.
Частина три. Fail у метавсесвіті. Fail in the metaverse. Марко летів вниз, falling down, крізь космос, through space, але замість того, щоб розмазатися об якусь планету, splat against a planet, він раптово приземлився, suddenly landed. У метавсесвіті, in the metaverse. Він підняв голову, lifted his head. Навколо були дивні будівлі, weird buildings, літаючі N F T-мавпи, flying N F T monkeys, та неонові реклами, neon ads, що продавали все – від віртуальних снікерів, virtual sneakers, до підписки на курс альфа-підприємця, subscription to an alpha entrepreneur course. "Ну це вже взагалі угар. This is totally insane", пробурмотів Марко. Оле-Лукойє стояв поруч. Знову жував щось підозріле, chewing something suspicious. "Вітаю у метавсесвіті. Welcome to the metaverse", сказав він, ледь не подавившись чіпсами, almost choking on chips. "Я просто хочу додому. I just want to go home." "Ну, тоді пройди ще одне завдання." Then complete another task. Перед Марком з'явився екран. A screen appeared. Вибери правильний переклад фрази "I have lost my wallet". У мене є загублений гаманець. Я загубив свій гаманець. Я маю гаманець, що загубився. Очевидно, другий варіант. Obviously, the second option. Браво, молодий крінжмастер. Bravo, young cringe master, саркастично сказав Оле-Лукойє. Раптом все навколо почало мерехтіти. Everything started glitching, і метавсесвіт розвалився на кубики. The metaverse broke into cubes. Марко знову полетів. Started falling again. Але цього разу він впав просто в свою кімнату. Landed right in his room. Він розплющив очі. Opened his eyes. Телефон показував сьому ранку. The phone showed seven A M. Що це було? What was that? На столі лежав листочок. A note was on the table. "Keep learning English or I'll be back. Оле-Лукойє."
Продовжуй вчити англійську, або я повернуся. Оле-Лукойє. Ну й жесть. What a mess. Марко подивився у дзеркало. Looked in the mirror. На ньому був футболка NASA. He was wearing a NASA t-shirt. Так, треба реально братися за англійську. Okay, I really need to start learning English. The end. Or is it? Кінець. Або ні. Висновок conclusion. Іноді навчання здається нудним. Sometimes learning seems boring. Але воно може бути справжньою пригодою. But it can be a real adventure. Особливо, якщо твій учитель, especially if your teacher, дивний тип у капелюсі, a weird guy in a hat. Марко зрозумів, Марко realized, що без англійської в сучасному світі, that without English in the modern world, ти або губишся в космосі, you either get lost in space, або застряєш у метавсесвіті, or get stuck in the metaverse. Тож краще вчити мову. So it's better to learn the language, поки тебе не викрали N F T-мавпи, before N F T monkeys kidnap you, або не змусили відповідати на питання, ризикуючи життям, or force you to answer questions at the risk of your life. Так що робимо? So what do we do? Правильно, вчимо англійську. That's right, we learn English.